Ми зараз не проголосуємо.
А ви тоді зніміть, а ви тоді зніміть догану з людини.
Да- даль- Дальший хід.
Я вже зняв.
О, все добре.
Я вже зняв, то питань нема. Але то, що вони вимагають, нехай сесія проголосує, щоб воно. Е, чим вони мотивують? Вони мотивують те, що е, голова дав догану, але е, голова е, пропонує сільського е, на секретаря, і сесія обирає, голосує. Розумієте? І так спільно повинні, е, як я дав, і сесія затвердила.
Ну, та й давайте затвердимо.
Затвердимо, щоб воно не було, щоб не нам прокуратура не це.
А він своїм зняв, то і все. Це не тому.
Оксана Миколаївна, ви може скажете?
То напевно він ще інший термін треба вже.
Догану дали, догану
А матеріальна допомога то для Оксани
А пізніше так. А що ми тепер затверджуємо, як ви зняли догану? Микола Михайлович, розумієте, от в чому справа?
Тепер вже нема що затвердити. То хіба попередньо?
Я б ні, я б я, я би радив.
То не затверджуємо, ми виносимо догану в сесію.
Микола Михайлович, я би радив, я, я би радив, щоб ви сесія не підтримала ту догану.
Послухайте мене, давайте
Я би радив.
Комісії то теж
Я би радив, щоб ви не підтримала сесія ту догану. І ви тоді вже мали моральне право зняти ту догану. Розумієте, в чому справа?
Ви розумієте, то не так.
Ви вже її зняли, то як затвердити?
То як не
Ні, то ми не затверджуємо, ми просто виносимо, так як сесія. Тому що вона так.